Кропивницьке комунальне підприємство «Теплоенергетик» готується до опалювального сезону. Замінюють на нові старі труби, яким півстоліття, говорить директор підприємства Олександр Чельник. Протяжність теплових мереж Кропивницького – 163 кілометри. Торік відремонтували 2,5 кілометри.
Заміні підлягають практично майже все, тому що всі трубопроводи, які експлуатуються нашим підприємством, вони виробили більше двох термінів експлуатаційної придатності. Все це також ведеться в рамках тої майбутньої, яка зараз в процесі виготовлення схеми теплопостачання. Йде аналіз стану теплових мереж, вивчається локація тих категорій споживачів, які у нас на сьогоднішній день залишились.
У дев'ятиповерхівці 20 років живе Галина Литвишко. У квартирі централізоване опалення. Розповідає про температуру цієї зими.
І 16, і 17 було, ну включала камін.
Щороку від системи централізованого опалення від'єднуються від 2 до 2,5 тисяч людей. До прикладу, у 2019-му абонентами теплоенергетика були 22 тисячі людей, цьогоріч – 13,5 тисяч. Це дані від заступника міського голови Олександра Вергуна. Каже, нова схема теплопостачання дозволить модернізувати механізм подачі тепла, орієнтуючись на нинішню кількість абонентів. Розробляють її вперше за понад 20 років.
Проблема, яка в нас є з теплопостачанням, це ті гіганти котельні Кропивницька ТЕЦ, це південно-західна котельня, в якій збудовані проектна потужність їх по 200 МВт на годину, по 300 МВт на годину теплової потужності, а на сьогодні вони працюють 30-40 МВт. Тобто ці гіганти працюють на мінімальних своїх потужностях.
Торік на підготовку до опалювального сезону витратили 21 мільйон гривень, говорить директор підприємства.
Це і починаючи від паливно-мастильних матеріалів, обладнання, ремонт обладнання, матеріали, це все сукупно, тобто 21 мільйон. Яка буде спроможність <clears throat> фінансова і скільки буде витрачено коштів на підготовку до цього опалювального сезону, це теж буде в цих же межах, якщо не більше. Вкрай необхідно, щоб система була надійною, відремонтованою і готовою до реагування на будь-які прояви під час цих військових і бойових дій.
Зі слів Олександра Вергуна, на цей опалювальний сезон з міського бюджету виділили для підприємства 120 мільйонів гривень.
Це кошти на погашення заборгованості за спожитий природній газ, і також це кошти на придбання матеріалів, придбання обладнання, ну і на виплату заробітної плати.
Каже, за минулий опалювальний сезон люди боргують підприємству 29 мільйонів гривень. Загальний борг за попередні роки – 170 мільйонів.
Різниця, яка підлягає відшкодуванню нам В якості різниці в тарифах складає 390 мільйонів гривень. В той же час ми на сьогоднішній день газопостачальній компанії «Нафтогазтрейдинг» винні 565 мільйонів гривень за два опалювальних сезони.
У лютому теплоенергетик через систему публічних закупівель «Прозоро» провело торги на визначення підрядника, який розроблятиме схему теплопостачання. Підприємство готове було заплатити 6 мільйонів 700 тисяч гривень. Єдиний учасник і переможець торгів – київське підприємство «Енергопром Інжиніринг». Договір уклали на 6,5 мільйонів гривень.
Схема теплопостачання міста повинна бути в кожному населеному пункті, де є централізоване опалення. Термін дії цієї схеми теплопостачання відповідно до законодавства 10 років. У нас ця схема теплопостачання виготовлялася ще в радянські часи, і останні, які були зміни в цю схему теплопостачання, вносилися це там на початку 2000-х років, а можливо навіть наприкінці 90-х років.
Презентувати нову схему теплопостачання планують всередині червня. Остаточний варіант підготувати восени. Після цього схему має затвердити Міністерство регіонального розвитку.
Тоді наступає стадія виготовлення вже безпосередньо конкретних проєктів, конкретної котельні, конкретної ділянки там трубопроводу в рамках майбутньої схеми теплопостачання, та, яка має бути і буде врахована розробником схеми в цьому документі. Ми вже починаємо робити деякі роботи, готувати деякі приміщення під будівництво майбутніх котелень, замінювати певні ділянки трубопроводів, схема теплопостачання, подальше виготовлення проєктів і безпосередньо будівництво цього всього займе роки.
Скільки саме років може зайняти цей процес, прогнозувати, каже, складно. Так само не може поки сказати, скільки труб до початку опалювального сезону вдасться замінити. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.